Всім привіт! З вами Инастрашка, і це тридцята серія мого летсплею по Майнкрафту. В попередній серії ем, я хотів похавати. От. Так, похавав. І в цій серії е, я, напевно, не буду достроювати оту от плавільню, тому що, ем, е, можна так сказати, я не маю того гроута. І без зйомок я е, вже знайду глину, тому що от, якщо ви зараз побачите, бачите, в мене от гравію дофігіще, а піска в мене ноль. Але пісок е, не проблема, в мене є хр- хранилище піска, можна навіть так сказати. А того, а глини, е, глини в нас немає, тому я піду в путешествие кудись, не знаю. І це, в цій серії я б хотів зробити портал в пекло. От, ем, е, ви запитаєте, як ти можеш е, зробити портал в пекло, якщо в тебе немає обсідіану і нема алмазної кірки? А я вам від, е, відповім, я, для чого мені алмазна кірка, якщо в мене є мінімум стоун. Ви теж, напевно, зараз не зрозуміли, ну ладно. Е, беремо мінімум стоун, беремо е, дерево, беремо мінімум стоун, відкриваємо його, ставимо його отак от. І так. Та-дам! Обсидіан. І беремо дванадцять штук, я не знаю, чи його хватить, но надіюсь. Так, давайте поставимо його отам от. Отут от. І да, поставимо його тут. Ось так. Так. Якщо я зараз помилюся, буде вообще кепсько. От, і тут аж дві, да, походу? Отак от? Да, так. І якраз нормально. О, так. І нам потрібен кремінь і е, желізо. Як ви знаєте, щоб е, зробити зажигалку. Так, беремо желізо. І беремо кремінь, якого у нас має бути дофігізму. Ну, звісно, дофігізму. Де весь кремінь? А, вот двадцять шість. Так, сюди, сюди. Да, правильно. Все правильно. І е, робимо портал в край. Йдемо, йдемо, йдемо. І давайте ось тут от беремо. Де земля? Ось вона, і десь зомбаки, якщо ви чули зараз, зомбаки десь були. Ладно, підпалюємо. Єй! Портал в пекло. Пекло. Йоу, бич. Так, і ем, зараз так.
Так, то сюди, то сюди, то сюди. Ой, ні, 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 то не то. Це, це. А, і до речі, оці от штучки, що випадають з голубих слаймів, можна хавати. Ото от. Ото от голубу фігню можна хавати. Воно встановлює так само, як тушонка. Можна і так сказати. Як тушонка встановлює і... Е, да. Давайте засадимо моркву, тому що я завжди забуваю засадити моркву. І е, в сьогоднішній серії я просто його зробив. Е, я ну, не піду. Не знаю, або піду. Так. Збираємо картопельку. Я не знаю, чому вона вже виглядає як жарна. Чи то у мене просто глюки, що вона так виглядає. Просто я давно вже не бачив, як виглядає е, та картопля. Давно не грав. І так, ідемо. Ідемо, йдемо, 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 йдемо. Нудно, нудно. Е. Ідемо. Так. М-м- так, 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 так. Що нам, е, що нам в сьогоднішній серії робити? Давайте подумаємо. Давайте подумаємо. Бо я не продумав. О. Треба було б в цей піти. В пекло. Ну, не. Або в пекло. Ну ладно. Е, я поставлю цей на паузу. Зараз ви вирішу, що робити, поставлю на паузу. І я вирішив майже. Секунду. І я порадився з самим собою. І я вирішив, що от якщо ми отак от просто робимо обсидіан, давайте зробимо зачарований столик. М, логіка. Да. Так, нажимаю на це. Так. Нам треба там чотири штучки, да? чотири штучки. Так. Дві. Три. Ладно. Е, так. Йдемо рубати дерево. Йдемо рубати дерево. Йдемо рубати дерево. О, о. Е, так, чекайте, я мікрофон поправлю. О, норм. Ходу. І, е, так. Давайте, що будемо рубати? Давайте будемо рубати дуб. Дуб. Походу, то швидше рубаю. Так, да, трошки. Вони взагалі однаково рубають. Знаєте, от, от, от мод, от е, цей, от, от що Tinker's Construct, е, він, ну, не дуже такий, так якби, щоб його ізучати, там, от.
Як Сумеречний ліс, да, там як Industrial Craft. Його тільки от такі от всякі оружейки робити. Тоже прикольно, да, но вони не дуже такі сильні. Так якби от, от ви замітили, так, що я зробив е, желізний, ну, желізні ці штучки, е, оружейку, можна і так сказати. І, ну, не дуже вони такі, знаєте, швидші. На них просто прикольно, що можна модифікатори на, на, начіплювати і все. Це єдине, що не прикольно. І дев'ять дубу, блін, треба йти до, доламати. дев'ять. Хай вже ламається то. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, два, три, один. Все. Пішли на хату. Паті, фо хаті. Е, так, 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 давай швидше. Yes, так. І е, складаємо це сюди. Перша штучка, ну ладно. Так, і давайте робимо четвертий обсидіан. По-моєму, там чотири. Так, три. Так, три, чотири. Е, два алмази, одна книжка, да. Так, все. Так, тепер пам'ятаєте, от, от, е, що ми вбивали пінгвінів? Вибачте, якщо мене сильно чути. Е, ми вбивали пінгвінів, ось. І. Хоча і шкіра є. А інтересно, а тут, тут поставлений мод такий, бо я не пам'ятаю, чи я його ставив, що з гнилої плоті можна. Ні, печалька. Так, бо є такий мод, що з гнилої плоті можна виплавляти ці всякі штучки. Я не знаю, що з того можна робити, от з тої от фігні. Можна тільки, тільки таку штучку робити і книжку. Все. А, блін, я ж забув про цей. Я ж забув про тростник. Йома. Ну ладно, зараз займемося тим. Так, збираємо, збираємо. Я хочу просто його пересадити, можна навіть так сказати. І, блін, моток не копає цей. Просто треба алмаз на нього начепити і буду копати. Тому що от, м от наша кірка, якщо б ми алмаз не начепили, вона, походу, навіть е, редстоун би не копала, походу. Ну, алмази вона вже копає. Наша кір... кірочка. Кірочка. Так, я думаю, хватає. І давайте десь, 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 десь. Біля домика, отак як тут вот все, ще треба буде загнати, ну ладно, то потім. Е, давайте десь отут вот, отут, о, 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 полянка. Така файна полянка для цього. Е, робимо. Так, так. Вот.
Робимо. Або ні. Так, давайте. Так, так. Так, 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 так. Я хочу якось оригінально тут все зробити. Так. О. А, ну ладно, хай буде, хай ростуть на піску. Будуть рости на піску. Копаємо. Ось так. Якщо не вистачить, то буду рости на землі. Сюда, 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 сюда. Сюда, сюда, сюда. Тільки хвати. Раз, два. Та я просто мастер! Так, давайте візьмемо свою чарівну... Своє чарівне відро. Де воно є? Відро. Ей, чувак. Ходи сюди. Взяли. І воду, воду, воду. Треба нам воду. А як файно, що запись не, не закінчується. А то б зараз всю серія би закінчилась. Хм, печалька. Да. Тепер тут такий така шахматна штучка появилась. Так, давайте десь тут от вил, е, вилим і зробимо безкінечний источник води. Я то так сказав. Безкінечний источник води. <laughs> Тут не можна взяти, да? Ну ок. Значить, так, сумеречний ліс. М ну, в наступній серії, напевно, підемо. Я вже там давно не був. Е, можна, до речі, зробити. Зараз вам навіть покажу. Можна зробити карту. Всяких, типу, прикольних штучок. Yeah. Yo, bitch. Зараз, зараз, зараз знайду, зараз. Якщо хто замітив, вона має десь отут от бути. Типа в нижньому куточку. Ось. Вот. Її робити треба з паперу, а то от Magic фігню, я не знаю, де от дістати. Але треба е, сходити в Torch Berries, у нас є, треба сходити в пекло, накопати того світящогося камня. А там ту штучку, я не знаю, з чого вона випадає, ну тут от перо, взагалі чесно. Якщо б я знав, я б вже, не знаю, старався би її вибити, можна навіть так сказати. Так, сюди, сюди, сюди. Блін, зараз моби всякі негодяї як появляться. І зірвуть мені тут все. Нафіг. Так. Робимо.
Давай, так, сюда. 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 Бляха, зараз же появляться. А, мені страшно вже. Давай, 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 давай. Э, сюда. Блин. Сюда. И... Так, сюда. Сюда. І так. І останнє. Ей. Ще дві. Так, сюди. І в останню. Сюди. Yes. Так, тепер садимо. Мені треба три штучки, щоб, щоб зробити. Все, біжимо додому. Ну, у нас тут же Паучанський чекає. Нафіг. Ух ты ж, ё-моё, крипер дурацкий. Понимаешь ли? Оу, Люда. Ладно. Спати. Так, секундочку. Ось так. Ем, да. Вибачте, що я так зробив, але просто мене вже ті кріпери. Ненавижу їх просто, ненавижу. Так, насіння пшениці. І grape seeds. Grape seeds. Я не знаю, якщо я неправильно напис... цей. Якщо я неправильно прочитав, то неправильно прочитав. І от тут от всякі такі от броньки прикольні. Ого. Ефективність чотири, потім незламність три, вдача два. Як тебе робити? Ага, значить, десь її треба знайти. А, мама, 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 мама. Так, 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 так. Вниз. Ну то вже все. Далі йде, хай буде. Все. Так. І беремо. Геть. Робимо книжку. Нам ще три штучки потрібно, але прийдеться їх. Або чому прийдеться? Пішли шукати. Так. Хорош штучка. Ні, щоб з тих е, штучок ем, якісь там, не знаю, алмази випадали. Що круто би було. Давай, біжи, чувак.
Ну, поки що по мапі я не бачу. Тільки бачу ті кактуси, я бігти не можу. Окей. У нас нічого їсти нема з собою. До речі, лава. Така западина ще й. Та ні, не може бути. Якщо западина квадратна, то значить там е, цей. Спаунер. Да, спаунер би нам не помішав. О. Знайшли, знайшли. Так, ідіть до мене. Все. Дев'ять штучок. Думаю, хватає. Так, ідемо. Давай, йди, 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 чувак. Швидше. Давай. Блін, пісок такий гарний. Я не знаю, чесно, що це таке. Не бий мене. Е, мене окружили. Попався в плен. Ай. Так, ідемо. Ще зберемо ті штучки всякі. Так, все, давай, біжи. Emerald Shard. Нам потрібно ще три штучки. Тому е, засаджуємо все, яке нам не потрібно. Ось так, все. І втікаємо з тими трьома штучками. Давай, втікай, чувак, давай, давай. Так. Ідемо. Робимо папір. Потім беремо шкірку і робимо ще раз. Е, по-моєму, там одна книжка була. Фейл. Ну ладно. Я ж не переплавав то все? Та ну нафіг. Е, капець, тоді стався сорок желіза. А нам так його потрібно. Потрібно. Ну, так, його. Так. Іди сюди. Красавчик. Просто молодець. Сіші. Красавчик. Так, тепер, значить, прийдеться нам робити кірку. Яку кірку? Прийдеться нам робити м, лопату. Лопата.
Робимо лопатку і збираємо це все. Тобто тільки це. Вот, що тепер жариться. Так. І знаменательний момент. Media Picture представляет супер-пупер стіл зачарувань. Йоу! Так, тепер давайте десь зробимо таку кімнатку для нього. Давайте от сходи тут будуть йти. Ну, ну ладно. М, так, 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 так. Наприклад, ми ось тут такі йдемо сюди, так якби тут такий тунельчик. Йдемо сюди. І тут у нас такий буде. Так. Тут от у нас буде столик, значить. Ем, давайте тут от у нас буде столик, значить тут от буде книжки. Тут столик. Давайте поставимо, ем, да, столик. Тут у нас буде столик. І викопуємо трошки. Також. І ще раз ось тут. Е, і тепер туди на два блоки. І буде у нас таке підземне зачарування. Все. На? Да, норм. І я буду зараз вмирати. І от докажу, що можна їх їсти. Ам-ням-ням-ням-ням. О-ням-ням-ням-ням. О-ням-ням-ням-ням. Встановлюють вони один і пів, да? Да, один і пів встановлюють. Хаваємо. Схавали. До речі, я їх вже давно не бачив. Отих от ем, чувачків голубих. Землю. Я, напевно, потім то якось окрашу, не знаю. Я хочу ялинку зробити. Треба зараз ялинку буду зробити. Ще якраз п'ять хвилин, напевно. Ще буду знімати і... О! Крутяк. Або, а можна тут лампу поставити. А, так, п'ятнадцята сторінка. Ага, п'ятнадцята, точно. Молодець. Вот, шістнадцята. Сторінка і... І секундочку. Ладно, продовжуємо. І, е, так. М, так, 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 так.
Тут, до речі, от от, от от штучка. Е, ось ця е, basket. Е, вона потрібна. Ну, там, коротше, собаки сідають. Для собак. Можна Christmas tree. Christmas tree. Ага. Угу. Добре. Угу. Угу. Так що, ну ладно. Я хотів піти в цей в пекло. Так що йдемо в пекло. І не забуваємо, е, в наступній серії цей. Я ту штучку так би накопаю вже grout, то есть глини. Схожу там десь скопати глину. Треба йти глибше. А, ну ок. М-м, чекаємо. О. Йоу. Йоу, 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 йоу. Чекайте. А, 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 а. Так, стій. Чого ти так лагаєш? Все, тихо. Тихо, тихо. Перестань. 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 А, ну нас досить нормально так закинуло. Ну, просто я забоявся того от острова. Ух ти. О, гаст. Цей. Адський петух. Тільки не зривай мій цей обнаглівший. Слышь ти, іди сюди. О, о, от вот, оце вот нам потрібно. Дуже, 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 дуже. Блін. Як я його ненавижу. Та йди нафіг. Що це таке? Я не знаю. Що вони тільки... Вони на мене заспавнились? Та ну нафіг! А! Все, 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 все. Все, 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 в наш світ. Давай, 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 швидше, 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 іди нафіг, іди нафіг, іди нафіг, давай. Все, да, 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 да. Ох ти, ямо. Та йди ти в дупу. Пшов звідси, пшов. Фу, тобі тут не місце. Тобі тут не місце, чувак. Чувак. О, виросло. Так. Що таке? Що це таке? Що це таке? Я питаюсь. Nether Iron. О, Nether Iron Ingot. Yo, bitch. Так, дякую. Так, тепер Nether Ingot. О, двадцять сім штучок. Крутяк, крутяк. Так, тепер беремо. О, да, дві залізної руди. Тепер беремо трошки того. От. Так, беремо трошки того. І жармо.
І ще трошки того. І сюди. Все. М, Тепер то сюди. Це теж. Золотий самородок. Кістки, кістки, кістки. Кістки давайте сюди. І ом, книгу. Відро, гриб, не знаю там. Тут, до речі, меч можна зробити. Такий прикольний, прикольний меч. І Casting Basis, ну ладно. І все. Блін. Що, в наступній серії, або ще давайте в тій, е, я зроблю лук. Мені щось почулось чи щось бомбануло? Е, давайте в цій серії ми зробимо лук. Лук. Угу. А, да, точно. Зробимо лук. Так. Зробимо лук. Чик-чик-чик. Чик. Чик, чекайте, забув. А, ось так. Чик. Ні. Е. Отак от. Давайте його зачаруємо на максимальний рівень, який тут можна. То есть на... Хоча то і на перший буде сила один, так що нема такого дуже різниці. І... Ем... Конечно, красавчик. Логічно. Так. І... Ходу. Давайте запустимо машинку прати речі. Давай, бери. Воно так сильно гуде, що просто капець. Ладно, відійдемо і закінчимо серію. Отак. Так. Підлагувати щось почало. Ладно, йдемо сюди. Все, щоб не лагало. Ем, ну що ж, на цьому наші, наша серія, наші серії, що я хотів сказати. Наша серія підходить до кінця. Підписуємося на канал, ставимо лайки, е, не забуваємо ко- коментувати відео, тому що, ну, щоб я там, не знаю, зробив всякі... От я зробив помилку, і ви мені про то сказали. Що, типу, не роби так такого, не роби такого, не роби такого, не роби такого, не роби такого. Типу, не крути так сильно головою. І е, ставимо лайки, підписуємося на канал, будь ласка, підписуйтесь на канал. Ну, ну що вам то стоїть? Підписатися на канал, на- нажати червону кнопочку знизу під моїм таким гарним, гарною такою башкою. Знизу підписатися, нажати, і ви в моїй команді. В моїй команді. В мой, в моїй партії.
І цей. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Е, всіх ще раз з Новим роком, кого я ще не привітав. Напевно, вже всіх привітав, не знаю. Ну, да, сім мільярдів людей на, е, в світі я привітав. Так що всім удачі, всім пока. Пока-пока.